Ну, як завжди, дощик і дорога. Причому та сама вулиця, що минулого року. Минулого року її ремонтували в дощ. І цього року, бачу, вона знову у нас діє. О, це супер, як мені то... А скажіть, будь ласка, ви ремонтуєте дорогу? Ні. А, добре. О, дивіться, як наші працівники працюють, що роблять. Супер, супер. То я розумію, класно. А то довго буде триматися асфальт? Я вже минулого року питався, мені сказали, що буде. Але бачу, що не втримався і ви знов робите його в дощ. Мені просто цікаво, чесно, бо бачу кожен рік, що дорога робиться, і та сама причому дорога, а робиться в дощ. Ну, на жаль, ніхто не хоче говорити. Я от їду собі, дозволю поїхати по перекритій дорозі, отак от тут все відбувається. Та сама абсолютно кусок той самої дороги, що минулого року робився. Знов дощ, знов то саме. Дуже гарно. І всі отак от знов це роблять, підробляють. Ой. З ким ту Україну будувати, я не знаю. Я ще проїдуся далі і покажу ті самі ями на тому самому місці, де були минулого року. Всі тоді критикували, казали, що ти то знімаєш. А як тут не знімати, люди добрі? Скажіть, будь ласка, що це відбувається? Я не можу зрозуміти. Минулого року ті самісінькі ями так само робились. Абсолютно так само. Також в дощ. Цікава історія. О, полісмени стоять. Супер. Я розвертаюсь, бо тут перекрито, не можна їхати. Тож від всіх зараз рух заховали. Правильно зробили. Супер, я ще раз проїдуся і ще раз покажу, як це все класно. Я в шоці просто. Україна, Україна! Поки ти сама не встанеш і не будеш щось робити, причому в своєму місці, доти от нас так будуть дурити. Ті самі ями. Ну, біля них. Немає значення. Невже не легше закатати одразу всю дорогу зробити? Якщо ви вже беретесь за дорогу. Причому дорога не була абсолютно поганою. А така, що можна їсти. Ні, краще же, що так от в дощ це робити, а чого ні? Просто немає слів, одні емоції. Дякую всім за перегляд.